Робив рамку металеву для наушників і дужка металева. Все це зроблено з велосипедної шпиці, скручено ось таким от способом. З цієї сторони ми потім закриємо накладкою. Велосипедна шпиця досить добре тримає форму, гнеться, не лопає під дев'яносто градусів і пружинить. Зараз ми надінемо чашки і подивимося. Надягнув їх на самі чашки наушників. Це щось з мінусів, що вони такого от можуть робити. Також і за цей продовгуватої основи вони вийшли якісь видовжені. Ну, буде видно, коли ми зробимо оголов'я. Побачимо, чи може їх всю коротим, чи зігнемо по-начому. Ось такий вигляд вже мають.